Вночі ми проснулися від звуків шахідів, так як ми тоді зрозуміли. Ми з дитинкою були вдвох вдома. Після першого вибуху вже зрозуміли, що це точно біля нас тут близько, тому що це було через дорогу від нас, буквально за сто п'ятдесят метрів.
Повилітали в нас стекла і в під'їзді, і в квартирі. Це було дуже страшно. Наші жителі збігали всі вниз, в підвал, щоб сховатися від цих вибухів.
Я забрала дитину, ми побігли спочатку в кладовку в квартирі. Ще було два вибухи, ми швиденько зібралися з нею, вибігли з будинку.
Шахеди летіли дуже довго, штук десять їх було, один за одним, і було дуже страшно.
Було пошкоджено вікна, міжкімнатні, балконні, було все вибите, все в склі. Без вікон ми знаходимося вже десь місяць і два тижні.
Одно стекло осталось, а второе вылетело. Ну, оно просто держится на честном слове. Я затянула пленкою, потому что дуже холодно вже на улице, похолодало. И когда дуже сильный ветер, ви знаєте, клеенка просто шелестить з такою скоростю, що ну дуже холодно. Чекаємо, щоб побистріше поставили нам окна.
Коли нам міська влада допоможе все ж таки відшкодувати вікна, ми можемо вашу допомогу використати на внутрішньоремонтні роботи, зробити откоси можна, ну, тому що ви виділили, ну, гарну суму немаленьку.
Нам дали шість чотириста допомоги. Сделать на зиму, щоб було тепло, тому що, ви знаєте, йде зима, холодно.
Ми дуже вдячні гуманітарній організації Help за те, що вона нас підтримала, не залишила в скрутну хвилину і допомогла чим змогла. Дякую вам велике.
Дуже дякуємо. Ми всі, хто постраждав, ми дякуємо. На майбутнє, знаєте, хочеться, щоб було тихо і мирно, щоб наші діти, внуки жили спокійно на цій землі. І наша Україна процвітала.
Хотілося, щоб закінчилася ця агресія і ми спокійно могли поїхати на море.